Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! Тернопільської погоди час. Хочете знати, чого чекати, мусите часу трохи віддати, бо синоптики його не шкодували, прогнози для вас завчасно підготували. Схоже, зима стає на ваги. Слухайте, дивіться і беріть до уваги.
Всім привіт! Мене звати Аліна. На 29 грудня синоптики прогнозують Тернопільщині хмарну погоду та сніг. Будьте обережними, на дорогах збережеться ожеледиця, температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, вдень від 3 до 8 морозу.
Всім привіт! Мене звати Ліза і це прогноз погоди у Тернополі на 29 грудня. Буде хмарно, випаде сніг. На дорогу збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі 4-9 градусів морозу, вдень від 5 до 7 морозу.
А тепер останній ривок назустріч новому року крок. Попереду 3 робочих дні, а далі суцільні вихідні. І хоч всі вже в очікуванні свята, роботу свою робіть завзято, бо сильна країна – це сильні люди. Нехай вам щастить в усьому й усюди. З найкращими побажаннями прощаюсь. Па-па. Ваша Оля Совляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.